Найбільший швейцарський банк U B S оголосив про плани скоротити десять тисяч працівників та обмежити діяльність у галузі інвестиційного бізнесу. Очікується, що скорочення шістнадцять відсотків загальної кількості штату протягом наступних років допоможе банку заощадити кілька мільярдів євро. Працівники банку прийшли вранці на роботу і дізналися, що їхні перепустки не працюють. У відділі кадрів їм повідомили, що на них чекає звільнення.
C'est la politique de la maison. Je pense que chaque fois qu'il y a une forme de petite perte, c'est les employés qui paient, qui paient les pots cassés.
Це загальна політика. У разі навіть невеликої втрати платити за все доводиться простому персоналу. Під час фінансової кризи банк втратив майже сорок мільярдів євро. Аби уникнути краху, йому довелося отримати допомогу швейцарського уряду. Речник банку вважає долю U B S досить типовою.
So we're gonna see more of this.
Ми будемо бачити подібне дедалі частіше.
All the major banks could lose about ten to fifteen percent of their workforces over the next four or five years.
Всі провідні банки втратять десять або п'ятнадцять відсотків робочої сили. Я їм дуже співчуваю.
I feel bad for those ten to fifteen percent of people because it's very hard to find work in the business right now.
Сьогодні знайти роботу в бізнесі дуже складно. Керівництво U B S визнає, що рішення про скорочення було важким, але допоможе вижити банку у майбутньому.